У справі щодо ексочільника одеського осередку правого сектору Сергія Стерненка допитали двох свідків. Це його дівчина Наталія Усатенко та його сусідка Наталія Суслова. Представник потерпілих Богдан Бількевич заявив, що свідчення Наталії Суслової доводять, що Стерненко скоїв умисне вбивство. Утім, сторона захисту з цим не погоджується. Подробиці розкаже Христина Шкрябіна.
Засідання почалось із допиту свідків сторони обвинувачення. Першою запросили дівчину підсудного Наталію Усатенко. Вона склала присягу про те, що говоритиме правду, та розповіла про перебіг подій двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді прокурори задавали їй питання.
Покази, які давав свідок на наступний день після вчинення вказаного кримінального правопорушення і які дає сьогодні, вони різняться. Ну, дуже різняться, я навіть так хочу сказати. В зв'язку з чим я запитую свідка, дуже, ну, добре пам'ятаєте сьогодні, що трапилось три роки тому?
Я пам'ятаю, що трапилось три роки тому.
Наступною свідчила сусідка Сергія Стерненка Наталія Суслова. Сторони допитували її сорок хвилин.
Крик був.
Крик чули. А бачили?
Чула. Бачила конфликт, но что конкретно происходило, я не знаю.
Чи ви бачили в руках Сергія Стерненка ніж?
Нет.
Чи намагався Сергій Стерненко тікати з місця події?
Нет.
І чи намагався Сергій Стерненко приховувати або знищувати будь-які речі на місці події?
Нет.
Дякую.
Допит свідків сторони прокоментували так.
В принципе, они удовлетворяют сторону обвинения, поскольку подтверждают версию обвинения об умышленном, э, об умышленном убийстве, совершенном э, Стерненко. Она, судя из ее показаний, подтвердила, что э, именно телесные повреждения были причинены именно там, где смертельные телесные повреждения были причинены именно там, где был э, обнаружен э, уже погибший.
Ну, важливі свідчення були від свідка Усатенко, яка була безпосередньо очевидцем нападу на мене і детально розповіла, як, власне, цей напад відбувався. Для чого прокурор викликав ще свідка Суслову, ну, ми так і не зрозуміли, тому що насправді ця свідок не повідомила нічого такого нового, що стосувалося б взагалі справи, що вона просто бачила якусь сутичку, і, власне, вона говорила лише про ті обставини, які ніким не оспорюються, і, ну, трошки суперечила сама собі під час допиту.
Прокурори Юрій Бачинський та Ігор Піщвят відмовились від коментарів. Наступне засідання призначили на дванадцяту тридцять одинадцятого червня. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, за матеріалами справи двоє чоловіків Олександр Сайкул та Іван Кузнєцов напали на Сергія Стерненка двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Обох нападників він поранив ножем, одного Івана Кузнєцова смертельно. Олександра Ісайкула поліція затримала, згодом відпустила. Служба безпеки оголосила про підозру обом нападникам, одному посмертно. Стаття «Хуліганство із застосуванням зброї». Сам Стерненко проходить обвинувачуваним по справі за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Водночас він опублікував результати технічного висновку, де вказано, що ніж, який в нього був, не має достатньої міцності для ураження та є господарсько-побутовим інструментом.